Друзі, доброго дня! Я вчора за цей гель алоє вера з персиком получила відгук від мого клієнта. В Чорноморську виносила вже ввечері, подзвонила мені дівчина і каже, срочно треба гель алоє вера персик. Я її виносю. І що я чую? Вона каже, що чоловік її приймає, бо у нього там панкреатит, проблеми шлунково-кишечного тракту з печінкою. І що я чую? <laughs> Вона каже, що чоловікові постійно всі роблять компліменти. Тобто вона сама ще не п'є, а чоловік п'є, роблять компліменти, що він помолодшав. Каже, вчора ходив до своєї парикмахерші, і вона каже, що ти п'єш? Ти так помолодів? І у них закінчився гель, і чоловік дружині каже, так, у мене закінчився гель алоє вера, мені треба срочно баночку знову придбати. Ось вони під'їхали до Нової пошти 2 у Чорноморську, я туди передаю замовлення. Виношу моїм клієнтам, партнерам, і у кого нема дисконту мінус 28,5%, а по акціям це 40-50% знижка, тому я оформляю, і ви будете саме по такій ціні купляти гель алоє вера. Ну, наприклад, зараз він коштує 685 гривень, ціна партнера. Це для тих, хто має дисконт, або якщо ви в моїй команді і звертаєтесь до мене, то ви у мене VIP-клієнт і обслуговуєтеся теж по дисконту. Так, тепер зараз я несу гель алоє вера в ісполком, теж моєму постійному клієнту. Що робить гель алоє вера? Чистить кишківник, виводить всі плівки, гриби, шлаки, токсини, налагоджує обмін речовин, перистальтику, налагоджує метаболізм, покращує роботу всіх органів шлунково-кишечного тракту, очищує печінку, допомагає відновлюватися її, виводити всі токсини. Потім позбавляє гель алоє набряків, допомагає ниркам виводити зайву рідину з організму, чистить кров, капіляри. Не один медичний засіб не чистить капіляри. Гель алоє якраз це робить. Іде очищення організму на клітинному рівні всіх систем. Очищається кров, також лімфа. Ну, в общем, людина позбавляється всіх проблем по здоров'ячку. Звертайтесь до мене, я вам підкажу, який комплекс саме вам треба приймати по вашому стану здоров'я. Німецька якість для